Доброго дня всім!
Доброго.
Що, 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 що?
Доброго.
Доброго
Доброго, чого доброго? Хліба, води. <laughs> Добрий день, добр...
Доброй книжки.
Чудово, чудово, доброї книги. Ми тепер будемо так вітатися, доброї книги. Сьогодні ми зустрічаємося о дванадцятий раз.
Вісімнадцять.
Дякую, що хтось пам'ятає число. До ста лишилося скільки?
семнадцать нитей.
Зовсім небагато, вісімдесят штучок. Сьогодні у нас з вами супер класна книжка.
О, я в школе такой проходил урывок.
Називається вона «Куди зникло море?». Написали її Мар'яна, не я, на жаль, <laughs> і Тарас Прохасько.
Я как раз я на ту, вон там на нее смотрела.
Улетела в небо. А у меня, а я в школе урывок из нее читал.
Так, тут є серія, дякую. Тут є серія.
А я в школе из нее урывок читал.
Раз там.
Тут є серія, діти. Тут є одна книжка, є ще одна і ще одна.
Вот у меня такая же картинка это, была.
Куди зникло море?
Ми почитаємо з вами, куди...
Полетіло на небо.
Як варіант, непоганий, непоганий. Враховуючи кровообіг води, в принципі, ти навіть і правий. Егей, ви запакували мої кубики?
Ні. Ні.
Галай перебігав від валізи до валізи. Так, запам'ятайте, канапки для всіх я кладу у свій рюкзак, повторював Хрумт, який добре знав, що найважливіше у подорожі. Тату, а там є енциклопедія, чи треба брати свою? Поцікавився Мудрик. Його валізка вже ледве закривалася.
Чого?
Мам, а якщо мене знову знудить на вороні? У нас хоч залишилися льодяники з ісландського моху? Скиглив Скигл. Отже так, кубики я запакував ще вчора. Канапки хай будуть у Хрумта. Енциклопедія там, звичайно, є. Скигли, ось тобі льодяник, поклади собі в кишеню. І взагалі, не треба паніки. Ми їдемо не назавжди. Заспокоїв усіх тато Кріт. Цього весняного ранку у кротячій норі відбувалося геть щось незвичне. Ось-ось мали прилетіти ворони, які погодилися переправити велику родину кротів з букового лісу через гори. Бо за горами набагато тепліше і там росте виноград. Тато, мама і одинадцять кротенят – Буркун, Галай, Кудлик, Хребтик, Хропун, Хрумтик, Тріскун, Мовчик, Скиглик, Мудрик і Мурчик збиралися в дорогу. А дванадцяте і тринадцяте близнюки Повз і Муркавка залишалися вдома самі. Тобто не самі, а з маленьким зайченатком Мартіною, яка від самого народження жила в кротячій норі. Щоб нікому не заважати, Повз і Муркавка сиділи на шафі та згадували, з чого почалася ця історія. Ось чудова картинка.
О.
О.
Мішки теж саме.
Угу.
Нічого себе.
Ось така гігантська вже зібрана валізка.
Може, там пару вона.
Минулого року тато, як завжди, робив кутю на Різдво. У великій макітрі він розтер мак, всипав туди варену пшеницю, полив все медом, додав горіхів, цинамону, цукатів. Люба, а де родзинки? Запитав тато у мами, яка тим часом накривала на стіл. Нема, сказала мама. Ми свої давно з'їли, і навіть у німої куниці родзинки скінчилися. А в мене є. Мартіна витягнула з кишені цілу жменю своїх скарбів. Серед кількох камінчиків, букових горішків і обгорток знайшлася одна єдина суха родзинка. Її і вкинули до кутю, тому кутя була з родзинкою. Мамо, а звідки беруться родзинки? Ні з того, ні з сього запитав Мурчик. Є одне таке місце, де росте виноград. Там так багато сонця, що від нього виноградні ягоди стають солодкими і духмяними. А восени виноград збирають і висушують. Отак і роблять родзинки. А звідки ти знаєш це? Здивувався Мудрик. У тому прекрасному місці я народилася. І зараз маю таке відчуття, що нам треба туди навідатися і зробити родзинки власними лапами, сказала мама, дивлячись у бік гір. Тин-тирин-тин-тин. Злазьте до нас! Тато підійшов до шафи, і діти по черзі зістрибнули йому на лапи. Хоч це й сумно, але пора прощатися. Ворони вже прилетіли і чекали на пасажирів. Кроти виходили зі своїми клунками і вирішували, кому куди сідати. Ого, як тут всіх багато і всі такі чорні, зауважила Мартіна, яка справді вирізнялася ясним весняним хутром. Тим часом Повз і Муркавка обіймалися з всіма, бажали щасливого польоту, цікавого літа, гарного врожаю. А коли дійшло до прощання з батьками, мама притулила їх до себе, а тато відчув, що він зараз заплаче і не зможе нікуди летіти. Пора! Він першим сів на ворону. Бережіть одне одного і пам'ятайте, ми скоро повернемося. Ворони розправили крила, пострибали на місці, поправляючи вантаж, і крикнули «Фоєр!» і взлетіли. Непоганий транспорт. Піднявшись над деревами, ворони зробили над галявиною прощальне коло. «Я вас люблю!» – кричала Муркавка, задерши голову до неба. «Тримайтесь там!» – крикнув Повз, коли кроти були вже так високо, що, мабуть, ніхто його вже, може, і не почув. «Ну, що ж, – сказала Мартіна, – давайте з'їмо краще шоколадний пудинг, який мама нам зготувала на завтра». Отож, після пудингу нікому вже не хотілося бігати. Всі лежали в гамаку і дивилися, як щось відбувається. Поруч була написана величезна дошка, де були написані обов'язкові справи, які батьки написали крейдою на дошці. І там було написано, що батьки дали завдання, які своїм дітям. Читайте, Ярослав.
Пере...
Пере, пере, перелаз.
Я.
Там паутина закрив.
Сусід.
Сейчас я прочитаю.
Там, там паутина я закрив.
Давайте, нам потрібна, нам потрібна допомога.
Там закрито.
Там закрито, а якщо отак зробити?
Ні.
А, тут закрито.
Так, а якщо включити фантазію?
Можно, можно отодвинуть одну страницу и так на свет.
Бере. Ні, я другу можу.
Так, давайте.
Так, так можно корректор замазанный.
Поливаєте орхідеї,
Так читать. Как я за так замазался.
не їжте забагато солодкого.
Мама вчера писала.
Так.
Ходіть, ходіть у гості, запрошуйте гостей, бавитеся, мама, тато.
А мені написала погану поведінку. Мені повезло, що в мене мама щоденник дописує.
Супер! Дякую!
А сверху
Гарні правила. Берегти себе, поливати орхідеї, не їсти забагато солодкого, ходити в гості, запрошувати гостей до себе і бавитися. Гарні правила. Я думаю, що це суперські правила. Отак би кожному, так? Ще нам не треба їсти забагато солодкого, сказав Повз, поглянувши на список. О, цього ми вже сьогодні не зможемо зробити. Давайте вже завтра. Ну нічого, почнемо завтра. Мартіна завжди вміла розплутувати складні ситуації. Також вона вміла поєднувати життя в кротячій сім'ї з тим, чим переважно займаються зайці. Ще взимку Мартіна бігала щодня, просто гасала буковим лісом, і це її робило дуже і дуже щасливою. Тепер, коли діти залишились самі, їхні дні починалися з того, що Мартіна вибігала на ранкову прогулянку. В цей час Повз і Муркавка готували сніданок, запарювали чай з жасмином і для всіх інших, варили для себе каву. Мартіна пила молоко. Все так само вони робили, як робили їхні батьки. Але непорушно дотримувались традиції їм вдалося тільки декілька днів. Тому що пити каву і зелений чай виявилося дуже й дуже по-дорослому. Тому Муркавка вирішила не мучити себе і перейти назад на молоко повністю. Але щоб потрішки звикати до самостійного дорослого життя, вони додавали в молоко собі дві капельки кави. І називали це кавою з молоком. Час від часу вони брали кошик і йшли до німої куниці, бо в німої куниці була крамниця.
Німой
Це я щойно придумала, але вийшло гарно. А в тій крамниці була паляниця. <laughs> До складу. Це був магазинчик, так? І вони там купували продукти.
в дуплі дерева. В дуплі дерева. Помістився магазин.
Таке може бути цілком.
сорок пять метров.
Я знаю, в Африці є кафе в цілому дуплі.
Ну, это если под землю.